Вітаємо знову. І зараз до мене приєднується сенатор Ліндсі Грем зі штату Південна Кароліна. Сенаторе Грем, вітаю у Meet the Press.
Дякую.
Дуже дякую, що ви тут. Ви похвалили рішення президента, ухвалене цієї ночі. І я знаю, що ви щойно говорили телефоном із прем'єр-міністром Нетаньягу. Що він вам сказав про цю ситуацію?
Щодо рішення президента, я вважаю, що воно було сміливим, відверто кажучи, блискучим, військово необхідним і, найголовніше, ефективним. Тож, добре зроблено, пане президенте, вам і вашій, ваша команда в наших військах чудово працює. Я вважаю, що це суттєво послабило ядерну програму Ірану. Я щойно кілька хвилин тому говорив із Бібі і запитав, що б ти хотів, щоб я сказав? Він сказав, передайте американському народу, що Ізраїль глибоко вдячний за все, що ми робимо для Ізраїлю, і дуже вдячний президенту Трампу за те, що він наказав учора ввечері. Два послання. Він хотів, щоб я закликав іранський народ покласти край цьому безглуздю, повалити цей режим і забезпечити собі краще життя. І стати частиною регіону по-новому, інакше. І, по-друге, він хотів, щоб я сказав американському народу, Ізраїль більше не буде жити так, як раніше. Вони більше не будуть жити під загрозою з боку Ірану. Минулої ночі на них напали. У ранкові години сьогодні, після атаки президента Трампа, Ізраїль випустив балістичні ракети по Ізраїлю, поранивши ізраїльських громадян. двадцять чотири людини загинули. Цей режим Ізраїль більше не буде терпіти. Саме це він мені сказав.
Добре, дозвольте уточнити це питання, сенаторе, адже прем'єр-міністр Нетаньяху дав зрозуміти, що ізраїльтяни хочуть здійснити зміну режиму. Чи підтримали б ви це, якби Ізраїль здійснив зміну режиму?
На місці Ізраїлю я б зробив це вже давно. Їх стримували у багатьох аспектах. Якою була би правильна відповідь, якби по Америці випустили балістичну ракету і загинули наші громадяни? Ми стерли б нападника з лиця землі. Отже, ось на що я сподіваюся. Після атаки на лікарню, і їм дуже пощастило, що не загинуло багато людей, Ізраїль прийняв рішення. Цей режим зміниться одним із двох способів. Вони або змінять свою поведінку, в чому я сумніваюся, сам режим, або ж народ замінить цей режим. Сьогодні у них менше можливостей, ніж учора, але вони все ще релігійні нацисти. Вони хочуть очистити іслам, вони хочуть знищити єврейську державу і вигнати нас із Близького Сходу. У релігійно-нацистській суті режиму нічого не змінилося.
Гаразд, надзвичайно цікаві подробиці з вашої розмови з прем'єр-міністром. Дозвольте запитати вас про цей розкол у республіканській партії. Ви, звісно, підтримували війну в Іраку, тоді розвіддані виявилися неправильними. Стів Беннон, один із найближчих союзників президента Трампа, його колишній головний стратег у першому терміні, стверджує: І він стверджував напередодні вчорашніх ударів, що це був неправильний крок, що це буде ще однією помилкою, подібною до того, що він називає війною в Іраку. Послухайте невеликий фрагмент того, що він сказав.
Це саме та ж сама риторика, що й під час війни в Іраку. Зброя масового знищення.
Я знаю.
Ви повинні це зрозуміти. Тож вони розуміють одну річ. Вони думають, що ця схема працює. Ось чому ми повинні зупинити це зараз. Якщо ми не зупинимо це зараз, то це буде працювати постійно.
Сенаторе, враховуючи це, чому американці повинні вірити, що зараз був правильний час для удару по Ірану?
Це було необхідно. Це було сміливо, це було блискуче. Віддаю належне президенту. У травні дві тисячі двадцять другого року Іран мав дев'яносто п'ять фунтів високозбагаченого урану для виготовлення кількох бомб. До травня дві тисячі двадцять п'ятого року вони мали дев'ятсот фунтів. Уран, збагачений до шістдесяти відсотків, не має комерційного призначення. В Ірані насправді є лише один мирний реактор. Вони не використали жодного грама зі своєї програми збагачення для роботи цього реактора. Вони отримують паливо з Росії для цивільних цілей. Вони мали дев'ятсот фунтів високо збагаченого урану, щоб виготовити понад десяток бомб. Це було правильне рішення у правильний час. Це зупинило їхню програму від подальшого розвитку. Іран із ядерною зброєю є екзистенційною загрозою для держави Ізраїль. Країна знаходиться в руках релігійних нацистів. Вони хочуть вбити всіх євреїв, і вони йдуть за нами, але їх відкинули назад. І Стіву Беннону, і всім цим людям Іран – це інше. Ядерна зброя в руках аятоли – це кошмар для всього світу.
Їхня стурбованість – це може призвести до ширшої війни, можливо, введення сухопутних військ. Віце-президент Джей Ді Венс сказав, що вони не зацікавлені, але можливість не виключив. Ви хвилюєтеся щодо цього?
Ні, я не думаю, що ми побачимо сухопутні війська у нашому майбутньому, але я бачу, що Ізраїль не зупиниться. Ізраїль більше не буде так жити. Вони не збираються щодня і щоночі піддаватися ракетним обстрілам, живучи в бункерах. Вони будуть діяти проти самого серця цього режиму. Вони знищать його одним із двох способів – або змінять, або замінять його.
Що ви скажете своїм колегам у Конгресі, які вважають, що президент Трамп мав отримати схвалення Конгресу перед тим, як вжити цих заходів? Чи порушив президент Конституцію, діючи самостійно?
Ні, він діяв у межах повноважень Стенд-Дво. Конгрес може оголосити війну або припинити фінансування. Ми не головнокомандувач. Не може бути п'ятсот тридцять п'ять головнокомандувачів. Якщо вам не подобаються дії президента щодо війни, ви можете припинити фінансування.
Але оголошення війни залишається за Конгресом. Ми оголошували війну п'ять разів в історії Америки. Усі інші військові операції були законними. Він мав усі необхідні повноваження згідно з Конституцією. Вони помиляються.
Залишилася одна хвилина. Два питання. Ми бачили під час минулих воєн: війна в Іраку, війна в Перській затоці, війна в Афганістані. Тоді президенти зверталися до Конгресу. Чому зараз має бути інакше, сенаторе?
Ну, було багато випадків, коли президент не звертався до Конгресу. Це була справа, яку потрібно було зробити тихо. Ви звернетеся до Конгресу при такій чутливій атаці. Яка картина? Саудівсько-Ізраїльський союз імовірніший, ніж будь-коли. Араби дуже вражені. Я думаю, ми побачимо справжні зміни на Близькому Сході. Чим слабший Іран, тим більша ймовірність миру. Я вважаю, що угода між Саудівською Аравією та Ізраїлем знову на правильному шляху щодо Росії. Як це впливає на Росію? У мене є вісімдесят чотири співавтори щодо законопроєкту про санкції проти Росії, який є економічною бункерною бомбою проти Китаю, Індії та Росії за їхню жорстоку агресію, за жорстоке вторгнення Росії в Україну. Я думаю, цей законопроєкт буде прийнято. Ми дамо президенту право на виняток. Це буде інструмент у його арсеналі, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Час голосувати за законопроєкт.
Час голосувати. Путін стає гіршим, а не кращим. Дайте президенту економічний інструмент бункерної бомби, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Путін стає агресивнішим, а не менш агресивним. Час змінити тактику щодо Путіна.
Сенаторе Грем, дуже дякую, що ви з нами.
Дякую.